Сьогодні 31 березня, останній день місяця. Я по сік приїхав, він слабо тече. Це мої так пакети. Сижу над пакетом. Стільки соку набігло за ніч. Літрів два, і того хватить. Такі у нас берези між дубками. З клейма стоять на дубках. Молоді дубки, років по 60. Хто б сказав би. Вже їх вирубують ось клеймо і внизу клеймо. Вон воно видно. І вже й вирубують. І цей теж щось вирубують. Вон теж клеймо. Вон річка тече по Глинна називається, впадає в ставок. Туди, де коропи подохли. Все пробіг і рішив копнуть металолом багато, не дуже багато накопав, от такі як ключі, ще якась деталь. Незрозуміла. Ну, це сільгосп машин. Копійку викопав. Одну єдинственну. Царська. Такий екземпляр. 2 копійки, 1896 рік. В непоганому виді. Така патіна своєобразна, помить водичкою і нормально буде. Вітер сьогодні третій день підряд у нас тут не заспокоюється.
Холодно. Одне листя в нас тут. Більш нема нічого. Бо дуже густо посаджено. Дубки вирощували із березами. І берези теж будуть вирубувати. Клеймо стоїть. Там он теж клеймо. Клеймо ставлять. І воно ще з клеймом. І внизу, і вгорі. Ось так, як на цьому дубі. Раз. Три мітки. І клеймо. Таке. Це лісник так само приклеймив, ось видно чітко клеймо. Що воно означає, не знає. І три мітки. Такі дуби вже будуть вирубати. Такі оставлять.